Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний в шоці, кріт за кротом, зрадник за зрадником, нові розборки. Суддя, який приймав рішення вигідні Єрмаку тако, виявився з російським паспортом. Telegram-канал «Страсті» пише: ніколи такого не було і знову. Щойно відшумів скандал із заступником голови Нацполіції Дмитром Тишленком, який звільнився через російський паспорт своєї дружини. Як російського крота виявили у судовій гілці влади. ес бе у з'ясувала, що голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів Роман Ігнатов теж має російське громадянство. Наразі голова ве ка ка ес готує брифінг, на якому, вочевидь, озвучить низку виправдань із серії «Не мав іншого виходу, так було безпечніше» тощо. Спочатку він взагалі стверджував, що у нього немає ніякого російського паспорту. Мовляв, після того, як його радянський документ втратив чинність з розпадом Союзу, він отримав паспорт з тризубом. Але в ес бе у копнули глибше і дивись же. Таки знайшли чергового орла у суддівській мантії. Але ж дозвольте, Ігнатов обіймає цю посаду з червня двадцять третього, тобто обирався майже через півтора року після повномасштабного вторгнення. Дуже складно повірити, що при його обранні ніхто не звернув увагу на таку дрібницю, як російський паспорт. Значить, або свідомо закрили на це очі, мовляв, ну що тут такого, або навіть не хочеться про таке думати. Навмисно запустили російського крота в один із ключових органів суддівського самоврядування. Ігнатов не перший, підозрюємо, не останній представник суддівського корпусу, який має російське громадянство. Чергову книжечку з двоглавим орлом раніше виявили у голови касаційного господарського суду Богдана Львова, колишньої судді Верховного суду Валентини Симоненко, низки суддів на сході та півдні України, а скільки їх ще таких сидять по куточках, сподіваючись, що їх не помітять. А взагалі цікаво, як почуваються власники російських паспортів на державних посадах в Україні. Нікого не муляє, адже те, що було цілком прийнятним до дві тисячі чотирнадцятого року, дуже небажаним після чотирнадцятого, стало зовсім вже аморальним після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Високопосадовець або члени його родини, власники російського громадянства, стають вкрай вразливими для впливу російських спецслужб, які розповсюджуються не лише на їхнє приватне життя, але й на рішення, які вони приймають від імені України. А значить, завдання спецслужб виявити та викорінити з державної системи України поліції, прокуратури, державної служби, судової системи російських кротів. Щось нам підказує, що їхнє прізвище добре відоме тим, кому треба. Принаймні папка на столі в Залужного, СБУшник перед смертю встиг її передати, а там компромат на всіх. Російських кротів пора викорінювати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.